Army B T S U A презентує B T S Bon Voyage, перший сезон, четверта серія. Відчуття, що погода радіє. Спокійно. Ніхто нічого не забув? От я не дуже впевнений. Його тут немає. Що? Я не брудний. То що ти зробиш задля нас? Я один. З якихось причин геть виснажений. Ми двоє? Де ти був? Тоді спершу підемо туди? Перепрошую. No car, money, money, only money. Завдяки вільному володінню англійською щось підказує. От саме через це. А, добре, майже все зрозуміло. Та все ж понятно. Та в мене серце щось занадто бубонить. Ви не очікували такого? В них поки все чікі-пукі. Автобус тут має бути сповіщення. Я не дам тобі це. Погляди, погляди. Підморгнув. Йой, це не річка? Ми йдемо не туди? Ну за що? Де? Це тут? Де? Інстинкт бігти. Шуга випередив навіть оператора. Захекався. Де ці лупиздрики зараз? А ми все йдемо та йдемо. І ще йдемо. Без варіантів. Що ти робиш? Пригоди Т Т. Цей квиток тут не діє? Це життя. Чому він це зробив? Відгадай, де квіточка, а де я? Не допустимо, щоб стирчала. Аго, ви знаєте B T S? Де він? Інші мембери не відповідають на мої дзвінки. Автобус стій! Вже ніякий. Ням. Ням. Це місце не підходить мені. Що ти зробив? Воно тобі треба було це чіпати. Вдають дурників. Просвітлення у торговому центрі. Ми прийшли! Щось не те. Поїдь дорогою на перехресті. Невідомо в якому місці. Де ми? Не дивуйтеся. Несподівано Ві зупинився. Нескінченна блуканина. Бевакінь! Бо я не знаю, де я. Мембери заворушилися б, наче кози можуть вибігти будь-якої миті. Я почуваюся, наче мене обманули. А в нас тут сталося дещо серйозне. Що за біда? Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!